Кубок вогню я вже скасував в іншому шорці, тепер черга принца напівкровки. Як ми знаємо, основне завдання героїв у цій частині – отримати правдиві спогади про розмову між Томом Редлом і професором Слизорігом. Спочатку ані ми, ані герої не знаємо, що вчитель і майбутній темний лорд обговорювали заклинання Горокракс. Спогади були підправлені, назву заклинання зажувано. А Слизоріг ні в яку не хоче говорити, як було насправді.
Ти паскуда.
І старий маразматик-директор, укотре йде ідіотським шляхом, використовує Гаррі, щоб заманити Слизоріга знову викладати у школі, потім за допомогою того ж Гаррі сподівається отримати потрібну інформацію. Яким саме чином він не знає, а мав у той самий момент, щойно дізнався, що Слизорігу відома ключова інформація про перемогу над Волан-де-Мортом, прив'язати старого до стільця, влити в рот сироватку правди і все дізнатися.
О, звісно, так.
Ти змінював спогади. Так. Яким заклинанням цікавився Том? Горокракс. І все. І так уже робили. А зараз раптом це вже проблема. Замість цього краще влити глядачам у рот гівна.
Nice.